Добрий ранок, понеділка, всіх вітаю на каналі Світлана Руденко. І з сьогоднішнього дня починається в нас магічний кубик з Оленою Бугановою. Оленка кидає нам по два кубика, і ми вибираємо процеси, які ми будемо в'язати, або два, або один, ну це вже по бажанню, чи по більш потребі, кому що потрібно швидше дов'язати. Але я хочу вам сказати, це дуже-дуже продуктивно, цей кубик, він дуже підштовхує, мотивує, зорганізовує, можна сказати так, і просування йдуть краще. І так, ви тільки бачили моє підсумкове відео по стартам, тому, що я хочу сказати? Тому оці процеси, так як я їх починала, так вони в мене йдуть і в кубик. Оці шкарпеточки йдуть першим процесом, оці йдуть другим, ці підуть третім, четвертим. П'ятим процесом піде оця моя жилеточка, яку я в'яжу на свого зятя. Ось я поставила маркерочок, тому що вона якось уже трішечки відійшла із шкарпетками в сторону, ну ось уже стільки пров'язано. В'яжу її із пряжі Alize Long Gold Fine, який колір поки не скажу, такий колір хакі. Тут я також уже кругом поставила маркерочки на шкарпетках, на всіх причому. Не знаю, які будуть в'язатися, ну маркерочки стоять і це добре. Так, і шостим моїм процесом це будуть іграшки. Це буде така загальна тема іграшки. Я буду їх дов'язувати. Що ж в мене з цих іграшок є? Зараз вам покажу. У мене ціла тут велика торба, їх не дов'язати. Ну, по-перше, отакий дракончик. Пам'ятаєте, так? Нещодавно ми в'язали. Так, в мене ще отаких два китика недов'язаних є. Так. У мене є. Час. Так. Дві такі обізянки ось. Недов'язані в мене, як завжди, на щось не вистачає ниточки. Але чомусь я тоді загорілась і наче почала дві обізянки, тому що ні головок немає. Так, тоді у мене ще, можливо, пам'ятаєте, я в'язала такого собаку здорового. Так, собака недов'язаний один. Собака <laughs> недов'язаний інший, без голови. А, так, тут ось до однієї обізянки в мене вже голова отака ось зв'язана, тільки нема вушок, і тут ще не оформлений носик, і все таке. Так, оці ось іграшки, це в мене буде шостий пункт, який я постараюсь хоч трішечки просунути, а можливо і дов'язати. І так, до скорих зустрічей.
Не перемикайтесь, і ви узнаєте, що ж нам випало на понеділок, які кубики кинула Оленка і яким процесам повезло сьогодні. Так, я забираю цей великий мішок, вибачте за звуки. Не перемикайтесь. Моє друге підключення, і що ж кубик нам видав номер 1 і номер 2. І так, сьогодні повезло нашим процесам, чи то кубик вирішив по порядочку нам все видавати, чи так йому щось захотілося, чи, можливо, він захотів, щоб я продвинула побільше процес номер 2. Ну і що ж, пішли в'язати. Скоро побачите, які ж будуть результати. Пока-пока. Всіх вітаю, сьогодні вівторок. І магічний кубик нам на сьогодні кинув, видав дубль 6. Під номером 6 у мене йшли іграшки. І що я з цих іграшок буду просувати, що буду в'язати, ще поки не знаю. Хочу сказати, що в мене не така велика можливість займатися іграшками, тому що на роботу я це понести не можу. Це вже великі дуже процеси для того, щоб це можна було взяти на роботу і якось його там трішки пов'язати. А коли я вже прийду додому, поки приготую вечерю, ми повечеряємо, потрібно вже буде багато світла, а такого сильного освітлення в мене немає, і я в вечірній час погано бачу це в'язання. Тому я не знаю, як я поступлю з цими іграшками. Можливо, в суботу, коли буде вихідний день, чи в неділю зранку я трішки щось пов'яжу, а можливо, щось вийде і сьогодні. Тому, що буде з іграшками, поки невідомо, но пов'яжу я їх на цій неділі обов'язково. І так, до зустрічі, і ми побачимо, що ж мені вдалося за цей день. Усіх вітаю, сьогодні середа, і магічний кубик нам видав сьогодні процеси 4 і 5. Він дуже турботливий і намагається нам видати процеси всі, щоб ми всьому могли приділити увагу. І так, четвертим процесом у мене були отакі ось шкарпеточки, які плануються зв'язатися, одна шкарпетка така, друга навпаки. І я не знаю, тут в мене, звичайно, стоїть ось маркерочок. І я не знаю, чи я буду продовжувати в'язати цю шкарпетку, чи, можливо, я розпочну іншу. Ну, побачу, як в мене буде настрій. П'ятим процесом це оця моя жилетка чоловіча, яку я в'яжу, великого розміру. Тут також стоїть маркерочок, і мені дуже би хотілося сьогодні і жилетку трішки пов'язати, і пов'язати шкарпеточку. Що мені вдасться, я поки не знаю, але не перемикайтеся, і ми з вами разом побачимо, що мені вдасться. І так, пока, до побачення. Щиро вітаю вас, любі друзі, і сьогодні четвер, і наш магічний кубик нам видав кубики з номерами 2 і 5. Номер 5 – це в мене жилет, який і вчора випадав. І я його трішечки пов'язала, звичайно, від цього жовтого маркерочка до цього голубенького. Це я вже помітила, щоб сьогодні трішки пов'язати. І це таке величеньке полотно, хочу вам сказати, і вже гарненько воно продвинулося, а ще один моточок ниточок навіть не закінчився. Ну, я сподіваюся, сьогодні я цей моточок дов'яжу. Якщо я дов'яжу, це буде дуже-дуже хороше просування в моїй роботі. Так, і процесом номер 2 це ось ці шкарпеточки жіночі, ось такою косичкою, не знаю, чи видно косичку чи ні. Так, я не поставила маркерочок, ось у них був маркерочок. Ага. Минулого разу я ось від цього маркерочка, тут тільки резиночка така була і декілька рядочків. Я пров'язала ось таку шкарпеточку. Це коли він випадав перший раз першого дня, в понеділок. А тепер сьогодні я розпочну просто другу шкарпетку, тому я не буду переставляти цей маркерок. Я розпочну другу шкарпетку і вже доки пров'яжу, то й будуть мої просування за сьогодні. І так, до скорих зустрічей. Ще побачимо, що нам завтра викине кубик. Я думала, він розважливий, але третій процес ще не випадав жодного разу. Кубик щось тут хімічить. І так, до скорих зустрічей завтра. Побачимо, що нам завтра видасть кубик. А потім у нас день тиші, коли ми можемо в'язати все, що нам завгодно, і в неділю ми будемо звітувати, що ж вдалося за цей тиждень. І так, до скорих зустрічей, любі друзі.
Щиро всіх вітаю, сьогодні п'ятниця, і кубик нам сьогодні таки видав цифру 3 за весь тиждень і цифра 6. Шостими процесами у мене були іграшки, а третім були шкарпеточки для донечки, але я їх не взяла, так я взяла цих китиків невеличкі, такі іграшки, і зараз обідня перерва, я на роботі і хочу використати цей час для того, щоб дов'язати ці іграшки. Тут небагато залишилось, і думаю, що я вже вам покажу цих готових китиків. Тут мені ще потрібно цим дов'язати ось хвостики, такі. А цьому потрібно тут ще ласточки дов'язати, вишити посмішку і зробити фонтанчик. Ну і цим також посмішку, фонтанчик, ласточки і закину ще плюс і хвостики. І так, я працювати, потім покажу вам, що ж у мене вийшло. До зустрічі!
Доброго дня, мої любі глядачі! І сьогодні неділя, і прийшла пора підводити підсумки у нашому
Тижні магічного кубику. Хочу вам сказати, що тиждень також був, ну, вдалий, я можу сказати, як для себе. І багато чого вдалося продвинути. Звичайно, я хотіла хоч деякі шкарпетки закінчити, але ні-ні, не вдалося мені цього. Ну, тим не менш, продвинулося все достатньо добре. І так, що ж у мене продвинулося і наскільки, зараз я вам все розкажу. І так, процес номер 1. Це були такі шкарпетки. Вони випадали, процес номер 1 випадав один раз, і я їх продвинула ось тільки від цього маркерочка. От стільки ж мені вдалося пров'язати. Це шкарпеткова ниточка, я вже про неї говорила. Можливо, хтось <laughs> під'єднується з кінця відео, тому що, судя по переглядам, 76-78 номер. Із 15 хвилин 4 хвилини середні перегляди, то думаю, що, можливо, хтось із кінця дивиться. Ну, не так важливо це. Так, друга пара — це були отакі шкарпетки з такою ось косичкою збоку. І вони були зв'язані, тільки була ось резиночка, і ось я поставила маркерочок. Ось маркерочок. Мені вдалося пров'язати цю шкарпетку аж ось стільки. І тут ще трішечки залишилось пров'язати і вже робити мисочок закривати. Ну, тут я їх зупинила, цю шкарпетку, і набрала другу, і почала її в'язати. Хочу її дов'язати до такого ж самої длини, як і цю попередню, і потім уже разом їх закрити. Ну, як для цих шкарпеток, як взагалі для шкарпеток, і для мене це дуже-дуже вдало і дуже таки доволі багато пров'язано. Так, процес номер 2 випадав два рази. У нас не буду казати, які дні, тому що не взяла, знаю, що перший день був другий процес і ще в якийсь день. Не взяла блокнот, де все записано, тому розказую <laughs> по пам'яті. Так, процес номер 3 випадав один раз в п'ятницю. Не буду нічого тут показувати, я нічого не пров'язала. Мені писали <laughs> в коментарях дівчата, коли я про старти писала, чому ці шкарпетки одночасно, а інші по одній. Ці також в'язались по одній. Вони просто дов'язані вже до однакової длини. І я їх перебрала на ці спиці і думала в'язати Magic Loop, але тут коротка леска і в'язати незручно. Тому я так далі по одній їх і буду дов'язувати. Але в мене виникла проблема. У мене в одній спиці, отут, видать, заламався тросик, і почала вона зачіпляти нитку за спицю. І при пересуванні мені тут вже є проблемка, яка чіпляє і не дає нормально просунути. Так, це третій процес. Так, четвертим процесом були отакі шкарпетки.
Я вже розповідала, що такі шкарпетки планувалися. Ой, такі вони яскраві получаються, в житті вони не такі. Що я планувала резиночку, п'яточку і мисочок таким кольором, а шкарпетку таким, а потім іншу навпаки. Ну, також в мене щось воно не пішло так. І що в мене тут було? Я, певно, зняла маркерочок, з якого я починала в'язати. А можливо, я оце і не в'язала, оце маркерочок стоїть, можливо, я цю шкарпетку не в'язала, але я розпочала іншу. Розпочала іншу і ось уже дов'язала її до такої длини. Так, мабуть, я її не в'язала. Тобто шкарпетки будуть отак от, в шахматному порядку. Ну, все ж таки, хоч трішки вони просунулись, і то добре. Так, це 4 процеси мої. Так, п'ятим процесом була жилеточка. Так, я зараз ці подвину. Ану, пересувайтеся, будь ласка, то в мене тут зовсім-зовсім мало місця на столі. Так, це була моя жилетка, яку я в'яжу на великий розмір. Вона такою резинкою, але вона тягнеться. Але щось я дивлюся. І, знаєте, я завжди кажу, що я ніколи не роблю розрахунки, тому що в мене ніколи нічого не виходить. Цього разу я зв'язала зразочки, я все виміряла, я все просчитала, набрала петель на резиночку, тут менше, потім додала ще, щоб розширити трішки полотно, щоб підпало під оцей узорчик. І тепер дивлюся, що щось мені маловато. Можливо, воно, звичайно, розтягнеться, тому я думаю, що я, мабуть, його поперу, розложу, хай воно висохне, і подивлюся, чи мені продовжувати <laughs> його в'язати, чи, можливо, розпустити і набрати петель більше. Цей процес випадав нам два рази. І перший раз я ось від цього жовтенького маркерочка пров'язала до синенького, а і наступного разу пров'язала ось стільки. І оце я вже зв'язала до пройми, длину вже таку, як мені потрібно, і це пішов у мене тільки один моточок. В'яжу це пряжею Alize Lana Gold Fine, ой, який колір, 29-й, по-моєму, хакі, і в'яжу на спицях номер 3. Так, ну, я хочу сказати, по жилетки в мене взагалі супер просування, я дуже-дуже-дуже задоволена. І взагалі я всім задоволена. Так, і п'ятим процесом були мої іграшки. Звичайно, я там показувала багато іграшок в мене недов'язаних, але я так і не дов'язала їх багато. Ось що я закінчила, так оце оці китики. Я їх дов'язала, там один в мене оцей був зв'язаний, в нього тільки не було ласточок і фонтанчика, і посмішки. А оцих не було хвостиків, і ласточок не було, і взагалі нічого не було. Бо Я дов'язала ці ось китики, хвостики їм такі. Вийшла такі посмішки, такі вони в мене улибаки чи посміхаки вийшли. Ось, з розовими посмішками і з фонтанчиками. Фонтанчики зробила різної длини, щоб <laughs> подивитися, який буде кращий. Можливо, тут я зроблю другого кольору, бо він так щось зливається з цим сірим. Ну, на крайній випадок у мене вже три іграшки ці завершені, не будуть валятися в недов'язах, і цьому я дуже-дуже рада. Ось такі мої результати за цей тиждень. Я дуже-дуже задоволена. Я буду далі просовувати ці процеси, буду потрішки в'язати. Я тому так <laughs> пораньше почала в'язати ці шкарпетки на подарунки, тому що, щоб встигнути <laughs> потім вчасно все відправити тому, кому вони плануються. І так, всім дякую. Дякую всім підписникам, які до мене підписалися за ці 2 місяці. Це достатня така кількість людей. Я дуже-дуже вам вдячна. Кількість підписників просувається, перегляди ростуть. Я дуже-дуже вам вдячна за це. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дуже вам за це дякую. Дякую, що заходите на мій канал, але я хочу вам сказати, що все-таки переглядів 75% дивляться мій канал не підписники. Підписуйтесь, будь ласка, вам вже не важко, а мені приємно. І так, до скорих зустрічей, не перемикайтесь. На слідуючій неділі я вам щось покажу ще цікаве. Я вам покажу розпаковочку ниток, які мені прийшли, і що я буду з них в'язати. І так, всім до скорих зустрічей, всім миру, добра, всім пока-пока.